Так, супер. Дуже дякую, що погодились. Я вам задам всього декілька питань, щоб зрозуміти, як ви взагалі оцінюєте нашу роботу. Тож, Руслане, підкажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від наших спеціалістів, якщо можна, від 1 до 10?
Ну, тому ж і питання, що не дотримувалися, ну, якби б дотрималися, ми б сьогодні з вами не зустрічалися, окремо не говорили. Ну, можливо, там 8-9 це з мінусом, що не дотримувалися.
Угу. Угу. Зрозуміла вас.
Якби б дотримувались, то це було б 10, да?
Добре.
Якщо не дотримуються, це 1-2.
Так.
Ну, воно видно по звітам щоденним, що
Угу. Да, можемо побачити. Добре, окей, наступне питання. Підкажіть, як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж оцінка від 1 до 10.
ну, не важко, тому що ми їх не дотримуємося. Але сам написання чек-листа, ну, 8, мабуть.
Угу. Угу. Чудово, зафіксували собі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Тобто, наскільки ви змогли побачити точки росту та слабкі місця ваших менеджерів?
Ну, вони показують слабкі місця. Можливо, не зовсім так, як ми хотіли і бачили це, але, ну, мабуть, 7 з 10.
Угу. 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 Добре. Окей. Підкажіть, як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо використовуєте?
Ми не сильно використовуємо, тому що у нас, щоб її використовувати, це треба всі дзвінки прослуховувати. Ми тільки вказуємо на їхні недоліки або на недотримання цих стандартів, чек-листів чи мовної аналітики.
Угу, почула вас. А як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики?
Та 10, навірно ж. Вони ж проходять.
Чудово, дуже,
<laughs> Да.
дуже приємно чути таку високу оцінку. Клас. А наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів наразі? Ну, я розумію, що оцінка, да, буде доволі низькою, виходячи зі звітів.
1-2 це дуже погано.
Угу.
Можливо, і із-за того, що ми трошки неправильно це почали, їх, мабуть, треба було в цю ігру зразу з самого початку втягувати індивідуально кожну.
Угу. Угу.
А ми трошки по-іншому вийде. То 1-2, ну, тобто тут небагато точно, тому що ми результату не даємо.
Угу. Угу. Добре. Скажіть, що найбільше вам сподобалось в системі, в аналітиці, яку ви отримали? Назвіть, наприклад, там 3 критерії, завдяки яким ви б рекомендували платформу іншим власникам бізнесу.
Зворотній зв'язок, точність результатів, прописання індивідуального алгоритму під кожну компанію.
Угу. Чудово, супер. І останнє питання: як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою командою та компанією?
Та нічого поганого сказати не можу, але надіюся, що ми в подальшому досягнемо все-таки того, що ми хочемо. З вашою допомогою.
Так, чудово. Супер. Чудовий настрій. Все, тоді гарного дня, дякую за ваш час.
Дякую. Навзаєм.